І за даними Міжнародної організації міграції, станом на серпень цього року кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні склало 3 мільйони 670 тисяч. При цьому 4 мільйони 390 тисяч вже повернулися до своїх домівок. Серед них і мешканці тимчасово окупованих територій, зокрема Маріуполя. Щонайменше 30% маріупольців свідомо повернулися на територію з території підконтрольної України в територію тимчасово окуповано. Таку цифру назвав радник мера міста Петро Андрющенко. Він з нами на зв'язку. Пане Петре, дякуємо, що доєдналися до нас сьогодні.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, що примушує людей повертатися?
Ну, причина єдина, вона незмінна, це фактично відсутність допомоги від держави. І головна причина, яка стоїть просто над всіма, це питання не в грошах, питання в банальному. Людям нема де жити, нема за що жити. Тобто в людей немає житла. А коли тобі немає житла, ти мусиш шукати шляхи, де, ну, що робити далі. Хто повертається у тому числі? Це мова йдеться як про маріупольців, насправді мова йдеться про всі окуповані території з 2022 року. Люди, в яких є вціліле житло в окупації, намагаються повернутись, тому що, ну, просто немає іншого вибору насправді. А коли людину позбавили вибору, вона шукає, як їй вижити в цих складних умовах, враховуючи, що за цей рік, фактично, починаючи от з вересня 2023 року, держава відмінила, скасувала фактично всім внутрішньо переміщеним особам виплати в розмірі цих 2000, які отримували. Насправді ці виплати дозволяли людям майже повністю компенсувати те житло, яке вони винаймали по наших містах і там, де вони зупинилися. От як люди позбавились цих виплат фактично, а мова йдеться на сьогоднішній день, якщо так брати, то це там близько 3,5 мільйонів людей. Це призвело до певних демографічних умов. По-перше, це виїзд українців за територію України, ну, по-друге, на жаль, це спроби повернення на окуповані території. Якщо брати в абсолютних цифрах, то тут теж достатньо легко порахувати, тому що з листопада минулого року росіяни залишили єдиний пункт в'їзду на окуповані території. По суті, це пункт пропуску Шереметьєва в аеропорту. Люди потрапляють туди через Мінськ. Знову ж таки, це основна така логістична гілка. І росіяни ведуть облік, так само ми ведемо свої моніторинг підрахунки, і плюс-мінус тими цифрами, які вони озвучені, вони сходяться з нашими цифрами. Так от, якщо казати про повернення фактично за цей рік, з періоду там жовтень-листопад 23-го року по жовтень-листопад 2024 року, то можна сказати, що на окуповані території за цей рік в'їхало від 120 до 130 тисяч українців за українськими паспортами. Це от перший в'їзд на окуповані території. Окрім того, да, це ще не всі цифри, да, тому що близько 200 тисяч осіб отримали заборону на в'їзд вже безпосередньо в аеропорту Шереметьєво, і ще близько 50-70 тисяч українців отримали заборону, знову ж таки, на в'їзд і на територію Росії, і на територію Білорусі вже безпосередньо в аеропорту Мінську. Тобто, взагалом, якщо порахувати, то близько 400 тисяч осіб лише за цей рік з листопада по листопад намагалися в'їхати на окуповані території. Абсолютна більшість цих людей не має нічого спільного, це повернення з будь-якими ідеологічними там трактуваннями, з відношеннями. Це просто люди розчаровані, люди змушені повертатися там, де в них принаймні залишився дах над головою.
А є дах над головою? Адже ми бачимо і з вами ми обговорювали це в ефірі про те, як забираються квартири, як зрештою змінюється право власності, як воно продається. І у вас на каналі є інформація, що ще плюс 100 квартир в Маріуполі визнали безхазяйними там в центральному районі міста. Ну, це такі найсолодші, я розумію, райони, де якісь ремонти та проведені.
Ну, звісно, в того, в кого немає, там не залишилось житла, або воно зруйновано, або демонтовано, або воно вже остаточно відібрано. Власне, вони не повертаються, не намагаються повернутися на окуповані території. Це абсолютно прозрачна картина. Тому дійсно в Маріуполі тривають ці процеси, що відбирають житло, триває державне мародерство, тому що його визнають як безхазяїна, потім його націоналізують, воно стає власністю Російської Федерації. Більш того, вже запущено, це там особливий апофеоз цинізму, пов'язаний з житлом безпосередньо в Маріуполі, да, тому що і в Маріуполі є маріупольці, які залишились без житла. Залишились без житла через те, що їх квартири були розбомблені, потім демонтовані росіянам. Росіяни обіцяли їх забезпечити компенсаційними квартирами чи виплатами. І як це притаманно Російської Федерації, для абсолютної більшості маріупольців це залишилось обіцянками, які вже навіть сьогодні ніхто не згадує. Так от, якщо так рухатись, то квартири, які націоналізують, тобто фактично які вкрадають в нас, в маріупольців, окупаційна влада обіцяла почати видавати маріупольцям, в першу чергу, які залишились без житла. Знову тут є чергова брехня Російської Федерації, тому що починаючи з листопада цього року і далі запущено навіть вже пілотний проєкт по забезпеченню житлом за рахунок націоналізовано так званого силового блоку. Тобто мова йдеться про ФСБ, мова йдеться про слідчий комітет, поліцаїв і рятувальників, МЧСників, які працюють на території Маріуполя і Маріупольського району. Саме і вони будуть забезпечуватись в першу чергу квартирами, причому офіційно наголошення, і ми опублікували ці документи, отримані завдяки нашому спротиву, що будуть забезпечені квартирами там, де стан, ну, умовно кажучи, заходи і живи, тобто які не потребують ремонту.
Угу.
В другу чергу ті квартири, які можна швидко відремонтувати, ну, вже потім будуть вирішувати питання щодо всіма іншими проектами.
Але і тут росіяни не зупиняються в цинізмі, тому що по закінченню цього пілотного проєкту запускається наступний проєкт, що цим житлом нашим будуть забезпечені так звані ветерани СВО, герої СВО і все таке інше. Тобто вся ця сволота, яка воює проти нас, і їх родини, в першу чергу родини, які вбитих і загиблих на фронті. От їм будуть забезпечувати, передавати безкоштовно ці квартири, які вкрадаються від нас, і завдяки цьому і буде завершено процес, по суті, заміщення населення українського на російське в окупованому Маріуполі. І наскільки нам відомо, ці проекти далі будуть масштабуватися на всі окуповані території з 22-го року. Тобто мова йдеться про такі міста, як Бердянськ, Токмак, Мелітополь, Розівка, Пологи і таке інше.
Угу. Пане Петре, хотіла ще спитати, і знову ж таки ви надавали інформацію, можливо, є якісь оновлення з приводу того непотребу у вигляді російських військових, який є в Маріуполі. І знову ж таки ви пишете, що такої кількості військової техніки, автотранспорту ще не було, що продовжують стягувати з запорізьких напрямків. І чи продовжується ця тенденція, наскільки збільшується, і, можливо, у вас є цифри там приблизно, наскільки збільшився контингент російських військ, які базуються в Маріуполі?
Безумовно, тенденція то продовжується, але я би не сказав, що воно стягується. Тут треба уточнити. Тобто це незвична для нас динаміка, незвична на...
Я цитую вас.
Да. Я ж не заперечую. Це просто вже стандартні такі речі, про які ми кажемо. Стягуються. Що мається на увазі? Росіяни знімають техніку на сьогоднішній день з інших напрямків, в першу чергу Запорізького, і це незвично, або Херсонського. Тобто це незвично, тому що зазвичай вся техніка тягнулась до того безпосередньо з території Російської Федерації. Вона переміщується через місто Маріуполь, далі на північ в бік Волновахи, і ми розуміємо, що вона приймає участь в штурмових діях на Курахівському напряму, на всіх відтінках курахівського наступу росіян. Роблять вони це багато, роблять швидко, роблять малими і середніми партіями. Тобто, наприклад, якщо порівнювати з великим наступом на Авдіївку, коли великі колони переміщувалися саме через Маріуполь, або і інші приклади наступів росіян, там рухалась одна-дві в день великі колони по там 20-30 одиниць техніки, то на сьогоднішній день ні. Це там 2, 3, 5 до 10 тягачів тягнуть цю техніку. Тобто вони намагаються швидко поповнювати ті втрати, які внесуть безпосередньо при штурмових діях і які ми бачимо, власне, в зведенні Генерального штабу. Тягнуть в бронетехніку, бо тут є і танки, і БМП, і БТР, і все що завгодно, і колісна, і гусенична. Дуже велика кількість вантажівок різних і велика кількість вантажівок з боєкомплектами. Тобто дійшло до того, що росіяни для забезпечення активності і задля забезпечення динаміки розбирають свої власні запаси, розбирають свої оперативно-тактичні склади, які наготували до того в Нікольській громаді, в Запорізькій області, це і Пологівський, Розівський напрями, перекидається все це добросовісно в бік Курахова, на жаль. За живою силою геть інша ситуація, тобто ми не бачимо великого перекиду от саме живої сили, проте ми бачимо певні тенденції, що не вистачає її в росіян, не вистачають вони збирати необхідну кількість для повноцінного заміщення, і це призводить до того, що бази в Маріупольсько-Бердянській агломерації десь заповнені на 30% новоконтрактниками, і це теж, до речі, перше за цей перебіг цієї війни.
Угу.
Це означає, що не встигають вони поповнювати, але от на сьогоднішній день, знову ж таки, ми знаходимося в точці, коли на вихідних або на початку наступного тижня ми очікуємо, що закінчиться підготовка штурмових підрозділів Маріупольсько-Бердянської агломерації, так само, як будуть перекидати на інші ділянки фронту. Куди саме будемо бачити, будемо інформувати, поки що ми в точці закінчення. Є приємне переміщення, про це теж треба казати, що дуже велика кількість техніки, і це теж перше ми бачимо, що і тягнуть в Маріуполь побиту техніку, і так само всі види, від танків до БТРів і до банальних вантажівок. Ремонтується все це на сьогоднішній день на території комбінату Ілліча.
Угу.
Там розробили росіяни величезну базу, якщо до того.
Ну, він не настільки роздовбаний, як Азовсталь, був не настільки понищений росіянами.
Так.
Так, пане Петре, дуже дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні.
Він, так.
Дякую за те, що відповіли на наші питання. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку.
Дякую.